Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось таке питання. Якою буде різдвяна ніч у контексті війни для України? Е, нагадаю, різдвяна ніч мається на увазі з двадцять четвертого по двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. У контексті війни, що очікувати українцям від росіян в цю ніч? Неочікувані будуть оці от, е, втілення цих стратегій, буде гра на нервах. Гра на нервах. Лякання буде. В них за стратегією будуть застосовані якісь такі методи, які спрямовані на дестабілізацію емоційного стану населення. Тобто вони будуть от робити свою ганебну справу. Ну, це гра на нервах, як вже заглибити людей у таку відчуття безвихідної, темної, глибокої, вузької ями. От в них така от буде, таке бажання в них є, бажання є. Але дивіться, тут є позитивні моменти. Наше П П О на поготові, і вони знають, що робити. Навіть якщо взяти от зазіхання, так, рашистів, це по пажику, а в нас міцність короля. Тому уся їхня спроба занурити в нас в емоційну безпомічність, вона зливається на нівець. Єдине, загроза є для водяних ресурсів або відкриті місцини біля води, або просто відкриті місцини. Зрозуміли, так? Тобто водяні ресурси, відкриті місця біля води або відкриті місця просто як пустирі. Так, тепер дивимось новорічна ніч дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. От перехід. Новорічна ніч дві тисячі двадцять четвертий рік для України, для українців, якою вона буде? Буде важкою, важкою. Реально, дивіться, три старших аркана та ще й перевернуті. Вищий суд перевернутий. Ворог буде намагатися створити гарячу, безвихідну ситуацію. І е, от якби таким затягуючим кінцем. Тобто е, є така загроза, що це буде тривати всю ніч. Тобто карта світ, карта ітогу, карта закінчення етапу, вона перевернута. Тобто це буде от таке відчуття, от як продовження у часі буде довге, як нескінченне таке буде відчуття. Ну, чого очікувати, я спитала. Ну, це вони хочуть.
Покарання хочуть вони. Але ця токсична ситуація, вона блокується. Окрім того, вони хочуть е, знерушити нас. Тобто, щоб ми не відчували свята, щоб ми, е, от, знаєте, от казкова ніч, да, от це от як ілюзія е, казки, ну, можна так сказати. Е, але вони хочуть нам показати реальність, в якій люди е, ну, прив'язані до домівок, ну, не можуть кудись піти. Ну, от таким чином зіпсувати нам свято, щоб ми були в пасивному стані. Далі, що тут ще? Дивіться, стосовно бажання створити нам гарячу ситуацію, то для них сонечко закотиться, ну, скажімо так. Вони не зможуть це зробити, адже в нас потужно працює П П О і ще й в посиленому режимі. Не хочу відкривати усі секрети, але е, наші до цього готуються. Готуються не просто морально, ось так. І ще стосовно нескінченності ситуації, незахищеність кордонів тут. Ну, знову ж таки, тут е, якби вони будуть час від часу, от, знаєте, не постійно буде от така от, а буде закінчиться, знову почалась, закінчиться, знову почалась. От, якби дьоргати нас будуть, знаєте, дьоргати, дозовано нас будуть е, тримати в такій вимушеній ізоляції, дозованість тих е, тривог. Наприклад, не одна от, довга тривога всю ніч, а почалась, закінчилась, почалась, закінчилась. В такому плані дьоргати нас будуть. Ну, ось так. Тому тут є, ну, перебувайте або плануйте святкувати, або знаходитись в місцях, які близько до укриття, перш за все. Ну і дивіться, тримайте дітей при собі, тримайте дітей при собі, будь ласка, бо тут карта Сонця – це карта діточок, дітей. І тут карта дитини. Тобто тримайте дітей при собі, не, не дозволяйте дітям бути десь подалі від вас, усамітненими, ось так. Ну і давайте ще подивимося, вони ж святкують ці мавпи, вони ж святкують е, з шостого на сьоме. Давайте за, за цим старим стилем подивимось, вони можуть ще й в цей день. Так.
Ну, знову ж таки, будуть вони намагатися ще і зупинити час, плин часу в цей день, створюючи нам токсичну ситуацію. Ось так. Ну, от як зупини, зупинка плину часу, ніби як залиштеся в цьому часі і втратьте його плинність. Знаєте, коли людина втратила відчуття часу. Також можуть вони, таку от, так не має бути, ця карта говорить, так не має бути. Ну, будемо сподіватися, що в них не вистачить майстерності. Тобто, знаєте, коли витрачають ресурси впусту, воно зуп... витрачання ресурсів і роботи впусту зупиняється. Будемо сподіватися, вони побачать, що ну, вони не досягають мети. Так, вони втр... лише впусту втрачають ресурси. І тут вони будуть намагатися отримувати інформацію через тих наводчиків, тих, які крадуть інформацію. Але тут щось також в них станеться, що або тих наводчиків якось спіймають, або наші будуть моніторити оці соціальні мережі. Ну, знову ж таки, ну, якось наші цю ситуацію от, м, закриють. Закриють. Е, давайте так, я скажу. Тут дуже добре спрацює наша розвідка. Все. Я мовчу далі. Ви розумієте, чому. Ну і що тут йде? Блокування, блокування. Ситуація може зависнути у бік, коли палки падають, коли немає сили чинити опір. Тобто, знову ж таки, тут буде зроблена певна хитра подія. Хитра подія. Тобто для наших відкривання очей і зупинка певної ситуації, от загрозливої, пов'язана з активністю, вона, от, зупинка у бік е, е, заспокоєння. Заспокоєння. Будемо сподіватися. Ну, знову ж таки, наші володіють ситуацією. Акцент.
Наша розвідка найкраща. Все. Тому, ну, ось такий розклад в мене получився. Я сподіваюся, що я вас не засмутила, а просто намагалася сказати, попередити. Намагалася я вас попередити, ні в якому разі не лякати. Тому бережемося, реагуємо на сигнали повітряної тривоги, піклуємось про себе та про своїх рідних. Все є Україна, і ми перемагаємо, віримо в наше З С У.